Коли чотири роки тому я купила цю ділянку, я могла дозволити собі витрачати багато часу, приводячи її до ладу. Отримувала велике задоволення, саджаючи квіти та дерева. В своїй уяві я бачила, як це все перетвориться на неймовірно квітучий садопарк. І в мене все виходило, бо я мала на це час і бажання. В мене тоді був пасивний дохід, працювала моя туристична агенція, був магазин у Києві. Поступово я цей магазин перевела в інстамагазин. Мій блог приносив теж дохід, бо я робила рекламу. Але повномасштабно все змінила. Саме через неї я закрила свою туристичну агенцію, яка давала основний прибуток. Потім ми виїхали з дітьми на рік за кордон, і звідти важко було керувати інстаграм-магазином, продажами, посилками, тому і його я теж закрила. І тепер мені вже, в мене вже немає того пасивного доходу, який колись дозволяв жити вільніше. Тепер кожен мій день робочий. Потрібно заробляти ці гроші, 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 без яких прожити неможливо, <laughs> не буде ні що їсти, ні що по квитанціям заплатити, ні дитині. Багато чого потрібно. Також дуже важливо приділяти особистий час дитині. Тому зараз не можу виділяти для роботи на ділянці більше, ніж дві години на день, бо цього часу в мене просто немає. Тим не менш, для мене це не просто ділянка, це моє місце сили, де я черпаю одночасно і енергію, і спокій, та обожнюю щось на ній робити. Отримую неймовірний заряд, неймовірне задоволення, коли доторкаюся до оцих рослинок, вириваю травичку, щось пересаджую. На початку цього сезону я хвилювалася, чи вистачить у мене сил впоратися в цьому сезоні з травою, чи не відіб'ється в мене почуття насолоди жити в селі, перетворившись на тягар. Бо я пам'ятаю, як перший рік тут стояли джунглі з двохметрової лободи і як я з нею боролася. Травички тут взагалі нема. Зараз я вже майже подолала її і потроху перетворила на приємний луговий газон з різнотрав'я, від якої почала отримувати насолоду, і чим я дуже пишаюся, бо ділянка величезна, а я досягла своєї мети самотужки. Я кошу щовечора, після роботи, коли сонечко вже не пече, годину, півтори, якраз настільки вистачає акумуляторів і якраз стільки фізичного навантаження на плечі і руки достатньо, щоб не було негативних наслідків для спини. І це для мене не тягар, а відпочинок, це як медитація, запах свіжоскошеної трави, вигляд Те відчуття, коли ти бачиш цей результат своєї праці, сам процес, він повертає мене до себе. Я дуже люблю свою ділянку, люблю ті емоції, які вона мені дарує, і рада, що змогла знайти баланс в праці на землі і в житті в задоволення. Можливо, на наступний рік я зможу купити собі газонокосарку у вигляді міні-тракторця. Це одна з моїх цілей, щоб полегшити собі життя і зробити його ще кайфовішим.